Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні я хочу поговорити про стрижку петунії, або ще її називають обрізкою. Стригти я буду сьогодні всю свою петунію, і кустову, ну, та ампельну. Ось дивіться, дуже гарний приклад того, чого не можна допускати. Ось такі коробочки, коли залишаються, вони потім дуже багато петунія тратить сили на дозрівання насіння. Тобто квітку треба відрізати відразу, ось як отут, бачите, відквітла і відразу треба її відрізати. Ось це гарний приклад того, що ось тут гілочку я не відрізаю, я її залишаю, бо вона з часом дуже гарно ще буде квітнути. Це дуже гарний приклад тої гілочки, яку ми залишаємо. А ось оця гілочка вже той приклад, де, де видно, що тут вже немає сенсу відрізати квітки, які відцвіли. І її треба повністю десь, ну, я гадаю, напевно, ось отут відрізати. Також відрізаємо ось такі квіточки, які відквітли, і дивимося. Тут залишається гілочка така гарненька, і вона з часом буде нарощувати нові бутончики і буде дуже добре, гарно квітнути. Переходимо до ампельної петунії. Ось тут теж дуже добре видно, вона гарно квітне, але це вже залишки квітнення, вже таких нових бутошечок дуже мало. Тобто нема сенсу обрізати тільки квіти, бо буде якась така гіл, гола гілочка. Ми приблизно, я ж так дивлюся, де вона закінчується. Ось тут мені подобається, я обрізаю її і залишається ось така гарненька гілочка. І те ж саме я роблю зі всіма іншими гілочками. Я не шкодую, навіть якщо там воно залишається одна у мене чи дві квіточки, які скоро будуть, незабаром будуть квітнути, це нема значення. І цю всю процедуру повторюємо зі всіма гілочками. Зараз я це все обстрижу і потім вам покажу результат, що з цього вийде. Дивіться, я обрізала, я залишила таку гілочку з квітною, з квітучою одною квіточкою, тому що там залишились тільки такі бутушки, які ще будуть квітнути. Ось так виглядає моя кустова петунія. Залишались тільки ті гілочки, яких ще багато не розквітнувшихся бутонів. Тобто вона ще буде дуже гарно квітнути.
Минуло, е, минуло одинадцять днів з того моменту, як я обрізала свою петунію. Дивіться, от як вона нарощує зелену масу. Є гілочки, де вже формуються квіточки. Скоро вона дуже-дуже рясно і гарно заквітне. І ось так виглядає моя альба, яка знаходиться більш-менш в тіні. Зараз я вам покажу свою ампельну, як виглядає. Це одна червоненька. Дивіться, яка вона гарнюнечка, як вона е, інтенсивно нарощує так от зелену масу. Тобто, як заквітне, теж буде дуже рясне, таке гарне квітнення. І ось іще одна моя ампельна. Дивіться, вже починає квітнути. Було видно, на ній була тільки одна квіточка, а ось вже, бачите, формуються бутончики. Тобто скоро вона теж дуже-дуже рясна і гарно проквітне. Пройшло ще десять днів і дивіться, слова тут зайві. Вигляд в неї просто чудовий. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!